Добрий день. Добрий день. А ми хотіли запитатися, що взагалі треба робити з машинами, які не дають проїхати колясці? Бачите, тобто там є коляски і немає як проїхати, треба або на дорогу виїжджати, або через дорогу переходити. Бо тут припаркований, бачите, там взагалі зовсім не по правилах, абсолютно.
Toyota Land Cruiser, державний номерний знак В С нуль нуль шістдесят три. Я до вас телефоную, повідомляю вам про правопорушення і прошу прислати екіпаж у зв'язку з тим, що тут немає у людей зовсім місця проїхати. Зараз спробуємо викликати водіїв, оскільки ми не знаємо, де вони тут безпосередньо проживають. Водій автомобілю В С нуль нуль шістдесят три В Н Toyota Land Cruiser, будь ласка, вийдіть до автомобілю. А це не ваший або ваших родичів припаркований автомобіль внизу Toyota Land Cruiser? Та, та не ваше авто стоїть внизу?
Ні, наш це, тоді донька на роботі з автомобілем. А як, як...
Toyota Land Cruiser чорного кольору. Так. Вулиця Григоровича, п'ять. Забите в планшеті. Я, я розумію, викликайте його. Ось нам громадський активіст допомагає, він знає адресу реєстрації цієї фірми.
Правильно?
Їдьте за цією адресою зараз і встановлюйте власник.
Вулиця Чайковського.
А це отут поруч, через сусідню вулицю.
Чайковського шість, квартира чотириста п'ять.
Керівника, хто виконує зараз обов'язки керівника? Крузер з номерним знаком А В С нуль нуль шістдесят три. Зараз на вулиці Григоренка, п'ять вона стоїть на тротуарі і перешкоджає не тільки, не тільки порушує правила П Д Р, а ще й перешкоджає руху матерям.
Добре, я зараз заберу.
Потрібно зараз підійти на це місце туди до вашого крузера.
Зараз заберу.
Добре, ми вас чекаємо біля місця.
Та, вийду, я приїхав, поставив, не було де поставити.
Ми чекаємо вас там біля вашого автомобіля.
Добре.
Ні, перебувайте тоді на місці, зараз ми вас огородимо конусами. Я думаю, людей багато тут немає. Якщо що, ми відрегулюємо рух.
Нам за допомогою наших обліково-реєстраційних баз вдалося встановити власника даного транспортного засобу. Будь ласка, Марія, повідомте, хто це був, на кого зареєстровано автомобіль.
Інженерно-будівельна компанія «Продбуд» Т З О В.
Ми, нам вдалося встановити місце її знаходження, встановити особу, яка перебуває, встановити особу, у володінні якої перебуває даний транспортний засіб. Ось вона. За нею зараз складається протокол інспекторами патрульної служби. Даний транспортний засіб зараз огороджений конусами. Хочеться висловити слова глибокої подяки Львівську, львівській громаді, львівському громадському руху, за допомогою якої ми все ж таки маємо змогу привертати увагу до проблем міста. І хотілося б, щоб, в принципі, міська рада йшла патрульні служби на зустріч у цьому питанні. Вирішувалося питання щодо надання евакуаторів, блокаторів і тому подібного. Інспектор патрульної служби Капша. Маю